Вітаю, друзі! Хотів поділитись коротеньким своїм прикладом і прикладом юного пацієнта. Це хлопець 17 років. Коротенька передісторія з дозволу хлопця і з дозволу мами. Була неврологічна ситуація під час народження, і ця неврологічна ситуація призвела до того, що м'язи розвились не зовсім коректно, і стопи знаходяться в плосковалюсному положенні, тобто стопи завалені і виконували свою функцію не зовсім гарно. Я правильно скажу, що біль з'являвся навіть через півгодини вашої ходьби, так? Тобто ходити півгодини не більше і біль, біль, біль. Нам 17 років, так.
І зараз вже 17 років.
Нам вдалося все ж таки зробити устілку. Я зараз її дістану з кросівка. Ми зробили устілку, скажімо, досить складну, з смолами коригуючими, з такими елементами підтримки і гасіння. І в кінці кінців ми зараз бачимо вже через 2 місяці трошки більше. І зі слів юнака я можу сказати і порадуватись, і потішитись. Виходите, болю немає, навіть і граєте.
Немає, так, граю в футбол.
Грає в футбол, болю немає. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ми досить складну деформацію не вирівняли повністю. Ми за допомогою устілки, за допомогою вправ і правильного взуття зробили так, що ця молода людина може ходити без болю. А це, на мій погляд, основна ціль любого лікування, любої компенсації. Тому така проста, хоча, серйозно сказати, дуже непроста устілка, але ж таки може дати такий результат. Звертати на це увагу, це можна, може не повністю відкоригувати, але ж таки значно покращити. Тому це певний шанс на ходьбу без болю. Дякую. І вам теж дякую.